Ярослав Стельмах, Митькозавр з Юрківки або Химера лісового озера. Ярослав Михайлович Стельмах народився в Києві тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Його батько Михайло Стельмах був відомим українським письменником, і усе дитинство Ярослава пройшло у літературному середовищі, що сприяло розвитку його літературного таланту. Ярослава Стельмаха визнали кращим драматургом у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Серед його п'єс є твори для дітей. Повість «Химера лісового озера» або «Митькозавр з Юрківки» розповідає про веселі, надзвичайні та фантастичні пригоди Сергія та Митька. Історія розпочинається з того, що учні п'ятого класу отримали від учительки ботаніки завдання на літо – зібрати колекцію комах. Сергій та Митько не дуже любили ботаніку, але зраділи тому, що для виконання завдання їх відпустять до Юрківки, села, де жила Митькова бабуся. Хлопці насолоджувалися природою, свободою і відчуттям якихось несподіваних подій. Але зустріч друзів з хлопцем Василем підпортила їм настрій. Далі стає ще цікавіше. Митько та Сергій починають полювати на страшне чудовисько, про яке їм розповів Василь. Вони вивчають купу книг по зоології та ботаніці, щоб дізнатися, що це за тварина. Наприкінці твору виявляється, що страшним чудовиськом Митькозавром був Василь, який вирішив розіграти друзів. Але друзі не тільки врятували Василя із пастки, але й подякували йому за цей розіграш, бо відкрили вони для себе не тільки світ знань, а й те, що дружба дуже важлива в житті. Мені дуже сподобалася книга Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера».